Придбавши Apple Pencil для iPad Pro, у вас постане питання, як же його підключити, як зв'язати його з даним девайсом. Все просто. Знімаємо ковпачок, де в нас знаходиться роз'єм Lightning. Вставляємо його в порт е, iPad ваш, воно більш жорстке. Вставили. У нас на екрані появився надпис «Запрос на создание пары». Запрашивает создание пары с iPad. Создать пару нажимаем. Ну і ось і все, в принципі. Ваш Apple Pencil стилус вже з'єднаний. Ви можете працювати з своїм девайсом наповну. Дякую за увагу. Всім успіхів! З вас лайки. Ще раз просто нагадаю, якщо у вас iPad повністю заряджений, то п'ятнадцятисекундна підзарядка вашого Apple Pencil стилусу дозволить вам працювати з вашим планшетом, використовуючи його як стилус, ще протягом півгодини. Це проведений тест самою корпорацією Apple.
Триста шестьдесят четыре семьдесят три. Открыла? И что там, нету ни тендера, ничего? Ну, ну. Как это оно не затягивается? Как ты делала заявку? Ты должна зайти в коммерческое предложение. Право, э, есть вот на основании. Нажать заявка П Н, и все у тебя там подтягивается. Что у тебя не подтягивается?
Саня, а що?